З чого складається домокомплект двоповерхового будинку, коли він будується на палях? Пункт перший – це ростверк, каркас з бруса, на якому монтується підлога сіп-панелів. Друге – це сама підлога сіп-панелів. Ось вона. Третє – це зовнішні стіни сіп-панелів першого і другого поверху. Четверте – це несучі перестінки першого і другого поверху. П'яте – це міжповерхове перекриття. Шосте – це горищне перекриття сіп-панелі двісті міліметрів. Сьоме – необхідні колони і балки, як, наприклад, над цими великими вікнами. Восьме – це сходи. Дев'яте – це кроквяна система. От на цьому домокомплект завершується. Все, що потім, оце, оця мембрана, оця контрейка, оця обрешітка, яка починає робитися, все це вже покрівельна частина. Вона не входить в домокомплект. Зрозуміло? З чого складається домокомплект? Перше, це набор сіп-панелей, розкроєних на виробництві. По-друге, це брус різного перетину. Ці два бруса здаються однаковими, але вони дуже різні. Тому що це сухий строганий брус камерної сушки, а це свіжопілений брус. Як відрізнити? Цей брус, він легший, хоч він і товщий, але він легший за цей. І цей, бачите, такий гладенький, а цей шершавий. Тому що він пройшов тільки через пілу, а цей пройшов через рейсмус. Він строганий. І ось в будинку сіп-панелей, для з'єднання сіп-панелей, використовується саме цей брус. І внутрі будинку використовується тільки такий сухий строганий брус. Він може разний бути по товщині, але завжди сухий строганий. А ось на ростверк і на кроквяну систему можна використовувати і такий брус, тому що він буде постійно в повітрі і він висохне сам по собі. Використовуються отакі цвяхи.
Отакі цвяхи. Різні по розміру конструктивні саморези. Від отакого, потім є такий, потім такий, потім такий, потім такий, потім такий і зовсім маленький ось такий. Різні кріпільні елементи — це кутки, балкотримачі, пластини. Далі монтажна піна і клей піна, тому що коли у нас є хоч два бруса поряд, ми завжди їх склеїмо. І це все.